Програма розвитку озброєння та військової техніки на 2012-2017 роки буде реалізована у трьох напрямах – ремонт, модернізація та закупівля техніки. Перші кроки вже зроблено. Триває будівництво корабля класу «Корвет» та ремонт 15 суден вітчизняного флоту.
Якщо раніше проєктом створення корабля передбачалося залучення там значної кількості іноземних підприємств, от, для розробки і будівництва основних складових корабля, то сьогодні ця програма переглянута в бік надання пріоритету вітчизняним підприємствам.
Проте повноцінна робота вітчизняного підприємства неможлива без державної підтримки. Завод має чималу заборгованість із виплати заробітної плати та й обладнання для ремонту вкрай занедбане.
Вчора в Миколаєві ознайомився з тим, як вперше за 20 років капітально ремонтують наші військові кораблі, як будується перший український корвет. Не можу передати, наскільки гірко, соромно було за те, що миколаївські верфі, які збудували кораблі і суда, якими й досі пишаються флоти багатьох країн, ледве виживають.
Також складним є питання переозброєння військових частин. Середній вік наявних зразків озброєння та військової техніки більше 20 років.
Проблеми, звичайно, з утриманням техніки накопичувалися роками. Вам це добре відомо. Я не буду зараз давати характеристику стану озброєння військової техніки, тому що це тема не нова.
Уряд знайшов можливості профінансувати програми з ОВТ на належному рівні. У 2012-му на ремонт та закупівлю виділено рекордну суму – 2 мільярди 390 мільйонів гривень.
Це втричі більше, ніж у 2011 році і в 20 разів більше в порівнянні з 2009 роком. Зазначений ресурс за рішенням міністра оборони розподілено за головними напрямами.
Частина цих коштів піде на фінансування трьох цільових державних програм. Це закупівля літаків Ан-70, багатофункціональних ракетних комплексів «Сапсан» і створення єдиної автоматизованої системи управління.
Робота, що проводиться, можна назвати або характеризувати як наступ на усіх фронтах. Тобто за всіма напрямами сьогодні в Міністерстві оборони розгорнута робота щодо ремонту, модернізації, закупівлі нових зразків озброєння військової техніки.
Бюджет армії на наступний рік складає близько 20 мільярдів гривень. Тож невдовзі військовослужбовці відчують покращення соціального захисту і підвищення матеріального забезпечення.